Всім привіт! Ну нарешті дочекалися нова гра від бренду YaGo, називаються вони BrainBox, скарбничка знань. Е, Така собі пізнавальна гра для всієї родини. Моя тематика моєї гри – наука, також шукайте інші тематики. вісім плюс, обмеження по віку немає, тому е, будь-яка родина може класно і чудово провести весело час. Е, Що є всередині цього BrainBox? Є п'ятдесят п'ять різних карток з завданнями, е, чотириста сорок різних запитань чекає наших гравців. Гра буде тривати приблизно десять хвилин. Е, Може грати хтось один, а може грати ціла компанія для допитливих, розумних та кмітливих. Дуже класно, що тут є на кожній із карток ще й відповідь, тобто шукати її окремо не потрібно. Ось таким от чином прикольно відкривається наша гра. От так от. І е, правила гри теж дуже зручно знаходяться прямо на самому боксі, в якому знаходиться наша гра. Ось, ось так виглядає п'ятдесят п'ять різних завдань з, на картках п'ятдесяти п'яти. А, завдання з тематики наука, тому а, тут можна дізнатись багато всього і про плазунів, і про птахів, і різні тематики пристосування полярні умови, еволюція людини, магнітні та магнітні матеріали, просіювання та фільтрування рідини, все, що є в е, тематиці наука. Ось так виглядає наш пісочний годинничок. Він ставиться на десять секунд. Якщо цього часу до-, недостатньо, можна його перевернути двічі для того, щоб ознайомитися з карткою. Ось такий пісочний годинник. А ще у нас є ось такий незвичний трикутний якийсь, е, кубик, е, який нам підкаже, яке саме запитання чекає на гравця, коли він буде давати на нього відповідь. Гра у BrainBox починається з моменту, коли ми виясняємо, хто з нас найменший учасник. Цей найменший учасник бере собі якусь картку, і в той же самий час інший гравець, який йому допомагає, перевертає ось цей годинник, пісочний годинник догори ногами. Цей гравець, який взяв картку, швиденько намагається ознайомитися з усіма фактами з неї для того, щоб запам'ятати найбільше інформації. І поки наш годинничок висипає цей пісочок, у нього є на це можливість і час. Якщо з цього часу недостатньо, можна двічі перевернути наш годинник, щоб було трошки більше часу, якщо з вами грають дітки, наприклад. Передивилися всі факти, запам'ятали якомога найбільше інформації, поки сиплеться пісок у нашому годиннику. Далі, як тільки висипався пісочок, ця картка йде до гравця, який контролював наш час. А гравець, який витягнув її, кидає свій кубик. Кубик у нас трикутний, як я вже сказала. Тому, коли ми його викидає наш гравець, ми бачимо номер запитання, яке буде йому читати саме той, хто допомагає йому. Отже, цей другий гравець йому читає: хлопчик взутий. Тобто треба було запам'ятати, чи взутий хлопчик у нас тут на нашому малюнку. Якщо гравець, який дає правильну відповідь і каже «ні, не взутий», то він забирає цю картку як зароблену. Якщо ж він говорить неправильно, каже «взувся він», а він не взутий, то ця картка йде під низ всієї колоди. І наступний гравець зліва так само робить все. Бере картку, перевертається годинник, він починає слідкувати, дивитись за новою карткою для себе, властивості матеріалів та пластик. Все потрібно запам'ятати для того, щоб дати правильну відповідь і заробити картку. Бо по закінченню е, десяти хвилин е, всі гравці будуть рахувати свої зароблені картки, той, у кого буде більше карток, і буде вважатись у нас найрозумнішим, і в цій пізнавальній грі BrainBox в науці він точно шурупає. Якщо ж у даний момент у дитини або у гравця одного немає більше йому е, ніяких суперників, він може спробувати перевершити свій найкращий результат, е, дуже класно потренуватися у BrainBox та тематиці наука і грі, коли вже будуть е, з кимось він буде змагатися, показати найкращі результати. Карток і завдань дуже багато, чотириста сорок різних запитань чекає на учасників цієї гри. Це дуже крутий подарунок для всіх тих, кому виповнилося вісім і старше, і, звичайно ж, класний подарунок для родини, яка о, полюбляє ось таким чином проводити свій час. Шукайте інші тематики від BrainBox та бренду YaGo і ставайте розумнішими, кмітливішими та допитливішими.